Літ-зліт «Твори на краще» – це не окрема подія, а літературно-волонтерський рух. Хочу активізовувати письменників для участі в благодійних справах для підтримки військових. Шукав шляхи для об'єднання літератури і волонтерства. Якщо спрощено, то через художнє слово спонукати більше людей. Спочатку я розповів близьким, друзям, спільнодумцям. Я впродовж багатьох років беру участь і ініціюю різні заходи, де література поєднується з волонтерством, мистецтво із благодійністю. Оскільки я від початку повномасштабної війни щомісяця відправляю кілька тисяч гривень для підтримки військових, то гроші, від, які отримав від Всеукраїнської літературної премії імені Леоніда Тандюка «Експедиція», вирішив спрямувати на створення такого благочинного літературно-волонтерського зльоту, події «Твори на краще». Якщо є ідея, можна її намагатися реалізовувати, оскільки в ній впевнений уже. Звісно, вона в процесі, ця ідея може трансформуватися, змінюватися, вдосконалюватися, розвиватися. І, зрештою, за великим рахунком, якщо справді в неї віриш, то можна робити її, просувати і самому. Однак, гадаю, що чи не завжди знайдуться ті люди, які підтримають і допоможуть в втіленні тої чи іншої ідеї. Наша ініціативна група поповнювалася, і оскільки я вважаю, що духовне потрібно, щоб поєднувалося з матеріальним, то залучився допомогою спонсорок, і вони надали крем-джеми, меди, також безе різноманітне, яке дозволило якраз на заході «Літ-зліт» і представити також матеріальну складову і складову духовну, що, власне, і виражається в волонтерстві і літературі в цілому. До ініціативної групи приєднувалася представниця громадської організації «Екскурсінформ» Марина Віннік, яка конкретно на цьому благочинному заході представила проєкт «Митці єдності», презентацію. Також Тетяна Левицька від бібліотеки для Маланюка підготувала підбірку творів, які пов'язані тематично, тематикою з морем, волонтерством, діяльністю, літературою тощо. Надія Гармазь, як спеціально запрошена гостя, представила свої твори. До ініціативи долучилися представниці крафтової справи, це Настя Войчук, Ірина Ткачук, Марина Васильєва. Також на заході були представлені і через літературу постаті Володимира Панченка, Леоніда Тандюка, звучали пісні, водночас говорилося про можливі інші прояви волонтерських рухів, волонтерської діяльності. Під час події «Літ-зліт. Твори на краще» діяв благодійний збір. Мій друг, колега з екскурсійної організації Писав мені про те, що потрібен металошукач для завдань підрозділу ГУР, Головного управління розвідки, і хтось більше коштів надав, хтось менше, однак спільно, на спільну справу зробили, і я замовив потрібний, саме той, який необхідний металошукач, і він уже розміновує територію України. На дійстві я пропонував більш активніше волонтерити, гроші через перевірені громадські організації. Дорогою додому після завершення офіційної частини заходу «Літ зліт ТвориНаКраще», то повертались додому, обговорювали плани, будували на майбутні подальші волонтерські активності. Наступного дня створив чат «ТвориНаКраще», в якому публікуються події, які пов'язані саме з волонтерством і художнім словом. Висвітлювалася ініціатива в українській літературній газеті, зокрема, представлялася на інших заходах, представлялися шляхи наближення нашої спільної перемоги. Також впродовж наступних місяців після події «Літ зліт ТвориНаКраще» брали участь у різноманітних заходах, саме які також покликані матеріально підтримувати військових. Саме ми робили це шляхом через художнє слово, спонукання людей до активнішої допомоги Зе Ес У. Основна перепона – це, певно, зайнятість своїми справами. Однак, якщо вважаєте, що справа є важливою, потрібною, то необхідно знаходити час, можливості для того, щоб втілювати ту чи іншу річ у життя. І для цього також підтримка необхідна людей, які б гуртувалися навколо ідеї, рухаючи, здійснюючи поступ ініціативної групи і ідеї, яку вона пропонує. Долучаємося до заходів, які спонукають підтримувати Зе Ес У. Проєкт «Літ зліт ТвориНаКраще» триває, має і матиме в подальшому наступні активності, зокрема літературні і мистецькі в цілому дійства благочинні. Тож діймо, як, зокрема, «Літ зліт ТвориНаКраще».